Справа в тому, що, ну, щодо пріоритетності. А, справа в тому, що люди, які постраждали від е, обстрілів, які е, потребують поліпшення житлових умов, і їх житло зруйноване і непридатне для використання, вони, в принципі, були завчасно відомі, тому що ці обстріли сталися не сьогодні, а вже давно, і про людей знали, і вони отримували допомогу, вони всі були зареєстровані як В П О тощо. Єдиним е, критерієм для виплати, для виплати є зруйнува-, руйнування житла до стану неможливості проживання в ньому. Тобто, а воно було або зруйноване повністю, або частково, але в ньому жити вже неможливо. Такі люди будуть отримувати відповідну допомогу від міста. А це прог-, це визначено міською програмою, тому що прийняли її тільки в цьому році, і, але ця програма передбачає компенсацію в тому числі за попередні періоди. Тобто люди отримають допомогу і за ті періоди, коли е, не було, але житла вже в них не було, воно було зруйноване. Е, бо ми пам'ятаємо, що в Запоріжжі найбільші руйнації житла були в вересні-жовтні, коли ці цілі під'їзди складалися, так як і в інших містах, там Дніпрі, Харкові.